Гей, бики! Та гей, бики, чого ж ви стали? Чи поле страшно заросло, чи лемеша іржа поїла, чи затупилось чересло? Вперед, бики, бадилля зсохло, самі валяться будяки, а чересло, леміш новії. Чого ж ви стали? Гей, бики! Та гей, бики, ломіть бадилля, ломіть його, валіть на прах, нехай не буде того зілля на наших батьківських полях. А чересло моє ізліва, леміш із правої руки, зітнуть і корінь того зілля. Чого ж ви стали? Гей, бики! Та гей, бики, зоремо поле, посієм яреє зерно, а спаде дощик незабаром, в землі пробудеться воно. Пробудеться і на світ гляне, і як дівочі вінки зазеленіють наші ниви. Чого ж ви стали? Гей, бики! Та гей ж, бики, зерно поспіє, обіллє золотом поля, і потече й знову медом і молоком свята земля. І все мине, що гірко було, настануть дивнії роки. Чого ж ви стали, мої діти? Пора настала, гей, бики!